Дачники нерідко стикаються із зараженням смородинових кущів бокальчатой іржею, що приводить до передчасного опадання листя, ослаблення рослин і зменшення обсягу врожаю. Виглядає вона як жовті цятки зверху і коричневі подушечки знизу. Лист стає неприродно опуклим і в підсумку висихає. Позбутися від грибкового захворювання допоможуть перевірені народні способи. Настій тютюнового пилу і часнику. Залийте двісті грамів тютюнового пилу трьома літрами окропу, стакан подрібнених часникових зубчиків залийте двома літрами окропу. Наполягайте обидві рідини протягом двох-трьох діб, потім процідіть через кілька шарів марлі. З'єднайте і додайте в отриману суміш мелений гострий червоний перець, наполягайте не менше двох годин, потім обробіть смородину у профілактичних цілях, оприскуйте рослини до того, як розпустяться бруньки, макуха, що залишився від розчинів, розкладіть під кущі і присипте піском для посилення ефекту від застосування засобу. Настій цибулиння. Залийте п'ятдесят грамів цибулиння літром окропу і настоюйте протягом дванадцяти годин, потім процідіть відстояну рідину через марлю. Оприскати смородину. Цибульний настій є чудовим засобом для профілактики хвороб рослини, можна використовувати через два тижні після обробки тютюново-часниковою сумішшю. Для поліпшення результату до цибулинні можна додати часникову в аналогічному обсязі. Содовий розчин. Розчиніть по три великі ложки харчової соди і рідкого мила в п'ять літрах гарячої води. Обробляйте смородинові кущі один раз в два тижні в суху, безвітряну погоду. Процедуру слід проводити рано вранці або пізно ввечері, щоб не спалити рослини. Якщо після оприскування залишиться невикористана рідина, полийте нею садову ділянку, розчин коров'яку, розведіть один-три відра наполовину перепрілого коров'ячого гною в два-три відра гарячої води, наполягайте в тіні три доби, періодично промищівая, потім процідіть через кілька шарів марлі і розбавте отриману рідину водою в співвідношенні один до десяти, обробляйте смородину розчином коров'яку рано вранці, пізно ввечері або в похмуру, але суху погоду. Пам'ятайте, кущі треба обробляти до появи ягід, щоб смак плодів не змінився. Кефірний розчин. Кисломолочні бактерії сприяють позбавленню від грибка, що викликає бокальчатую іржу. Розбавте кефір водою в пропорціях один до десяти, тобто, якщо ви берете сто мілілітрів кефіру, знадобиться один літр води. Отриману суміш не потрібно наполягати, можна відразу оприскувати рослини. Процедуру слід повторювати кожні два тижні у вечірній час.